Вітаю! У цьому відео ви навчитеся стандартним фразам, які знадобляться вам у подорожах. Ми розглянемо корисні запитання, питання, екстрені фрази та інші важливі вирази. Повторюйте за мною, щоб запам'ятати краще. Перша фраза. Where is the restroom? Where is the restroom? Де знаходиться вбиральня? Або ж туалет. Зазвичай у Сполучених Штатах Америки ми будемо говорити restroom. Якщо ж говоримо про Британію, то там говорять toilet. Наступна фраза. How do I get to the airport? How do I get to the airport? Як я можу дібратися до аеропорту? Цю фразу ви можете використовувати будь-де, адже вам потрібно отримати інформацію про те, де знаходиться аеропорт. Наступна фраза. I need a taxi. I need a taxi. Мені потрібно таксі. Але зверніть увагу, якщо ви викликаєте таксі по телефону, тоді фраза трішки зміниться. Ви можете сказати Can you send a taxi to Київська Street? Чи можете ви надіслати таксі на вулицю Київську? Далі. What time does the train leave? What time does the train leave? О котрій годині відправляється потяг? Зверніть увагу, якщо вам потрібно дізнатися не про потяг, а, наприклад, про автобус, то ви замість слова train можете поставити bus. І буде звучати так. What time does the bus leave? О котрій годині відправляється автобус. Наступна теж цікава та корисна фраза. I would like to buy a ticket. I would like to buy a ticket. Мені потрібно купити квиток. Якщо ж ви хочете сказати, ем, я хочу купити квиток в обидві сторони. Як ми це скажемо? Подумайте. I would like a round-trip ticket. Мені потрібен один квиток до Києва. Я скажу так. One ticket to Kyiv, please. Цікава фраза I would like to check in. I would like to check in. Я би хотіла зареєструватися. Цю фразу ми використовуємо тоді, коли хочемо отримати ключ від номера в готелі. Зареєструватися і вже поселитися. Вам потрібно дізнатися, коли ж виселення. Ви скажете так. What time is check-out? What time is check-out? Коли буде виселення? Зазвичай в готелях виселення відбувається об одинадцятій або о дванадцятій нуль нуль. Якщо ж вам потрібно виселитися пізніше, тоді ми скажемо таку фразу. Can I have a late check-out? Can I have a late check-out? Чи можу я виселитися пізніше? У всіх у нас бувають екстрені випадки, і нам потрібна термінова допомога. Ми можемо використовувати такі фрази. I'm lost.
I am lost.
Я загубилася. Якщо ви у невідомому місті і вам потрібна допомога, ви підходите до перехожих і кажете I'm lost. Дуже добре, якщо в цей момент у вас буде в руках карта. Ви можете сказати Can you show me on the map? Чи можете ви показати мені на карті? І вам пояснять, куди пройти. Далі. I need a doctor. Мені потрібен лікар. I need a doctor. Ця фраза допоможе вам у разі травми або хвороби під час подорожі. Наступна фраза help. Help! Help! Цю фразу ви можете викрикувати, піднімати руки доверху, і одразу ж прохожі зрозуміють, що вам потрібна допомога. Краще вивчити це слово на зубок. Далі. Call the police. Call the police. Позвоніть в поліцію. Можливо, за вами біг якийсь там, не знаю, крадій, маньяк, вирвав у вас сумку, і ви просите людей call the police. Позвоніть в поліцію. Далі, excuse me, excuse me. Ця фраза використовується, коли ми говоримо «перепрошую». Ви думаєте, м-м, я знаю, краще сказати sorry або I'm sorry. Ні, це не підходить. Наприклад, ми йдемо по вулиці за кордоном, і хтось нас вдаряє об плече. Як ми скажемо? Sorry. Mm-mm. Ми скажемо excuse me. Вибачте або перепрошую. You're welcome. You're welcome означає будь ласка. Хтось вас попросив про допомогу, ви йому допомогли, вам сказали дякую, а ви відповідаєте You're welcome. Будь ласка. Порада, як краще запам'ятати ці фрази. Використовуйте їх англійською мовою у повсякденному житті. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору і купуйте мені кавусю за посиланням. Toodles!